Менше про роботу, але багато про досягнення. третього жовтня в Елладі відбулося відзначення Дня працівників освіти. Вчительки й вчителі нагороджені грамотами від міськради та управління освіти. На захід запросили представників і представниць освітніх закладів громади, садочків і шкіл Южного, Сичавки та Нових Біляр. Вчителі і вихователі нагороджені грамотами від міськради та управління освіти.
У мене ж був вчитель року, тобто це був такий досвід, е, ну, складний трохи, складний. Я собі думаю, що нам ще, да, там ніч безсонна, все-все-все, але нам ще гріх жалітися, ну, насправді. Тому ми маємо бути супервдячними тим, хто робить для нас оцю щоденну таку роботу, якої ми, слава Богу, не бачимо, інколи чуємо. Ми їм дуже вдячні маємо бути. Ми маємо про них пам'ятати, ми маємо за них молитися, ми маємо їх підтримувати, якщо треба, фінансово, донатити і, і пам'ятати, тому що вони там заради нас, а ми тут заради них. Вони мають відчувати це плече. Нещодавно ми малювали, дітки малювали малюнки, писали листи до Дня захисників, від Соловейків була ця ініціатива. І я думаю, що це дуже важливо. Ось ці діти мені кажуть, так нащо їм ті малюнки? Я кажу, діти, ви не розумієте, вони їх носять під броніком, в кишенях, це так важливо для них відчувати. Так він же мене не знає. Я кажу, так він відчуває твоє тепло. Що може бути важливіше?
Окрему увагу приділили молодим вчителям, а також ветеранкам педагогічної праці. Бажаючі могли розповісти, як і чому пов'язали своє життя з цією професією.
Я досить нещодавно працюю в школі, десь а, четвертий рік пішов. Четвертий рік пішов. Е, тому мені дуже приємно взагалі, що мене відносять вже до складу працівників освіти. І для мене це кожен раз якийсь шок, типа, та ні, я ж співачка, ну куди? <laughs> Але дуже приємно, дуже приємно, що сьогодні на такий захід запросили мене і дали слово вітальне. Ну, дуже приємно, коли е, відмічають е, твою роботу і те, що ти робиш.
Дуже приємно, дуже приємно, і ця нагорода буде завжди мені стояти серед моїх педагогічних книг і нагадувати, що я була колись вчителем.
Під час заходу освітню реформу не згадували.
Я дуже сподіваюся, що все-таки з реформою ми один до одного станемо ближче. Ближче, тому що ми десь поміняються колективи, десь піде зміна вчительського складу. Тобто це, в принципі, передбачити неможливо, але дуже хочеться, щоб це пішло на користь нашій громаді в першу чергу.
Привітати освітянок і освітян прийшли творчі колективи, були виконані танцювальні й музичні номери, а найменші артисти прочитали вірші.
Щоб для кожного синочка ви були, як мама квочка.